Мої вітання. Продовжуємо вивчати табличні редактори. І, власне, якщо б мене запитали, яка програма найкорисніша або краща з яких взагалі створили, я б сказав би, власне, це табличний редактор. Ну, дуже мені подобається і багато чого можна в ній зробити, вона, мега корисна. Отже, ми з вами вже працювали просто з різними функціями, з різними там в 7, в 9 класі, з різними формулами і так далі. Але можна працювати і, наприклад, з текстом. Навіть числові дані можна перетворювати в текст і потім з ним працювати як текстом. Наша сьогоднішня задача зробити наступне. Ось у мене є список з українських художників. Тут є прізвище, ім'я по батькові. Ну, бачите, тут є деякі псевдоніми, так, деякі без по батькові, наприклад, але здебільшого буде працювати. Ну, форма запису така. Я просто взяв велику кількість, щоб у нас був великий такий об'єм даних. Як ви бачите, тут досить багато записів. Отже, перше, що нам потрібно буде зробити, у нас є тут прізвище, ім'я по батькові написано підряд, так, в одну комірку. Ми розділимо його на три комірки. Його вміст, да, цієї комірки. Тобто окремо прізвище, окремо ім'я і окремо по батькові. Наступне, ми прізвище запишемо всі великими літерами, зробимо це автоматично. Наступне, виправимо уже з великих літер. Ну, якщо у нас там є список, які повністю все написано великими літерами, нам потрібно тільки з великої літери. Ну, як власна назва, так, прізвище, тільки перша літера буде велика, інша будуть маленькими. І якщо нам, наприклад, потрібно перетворити і написати все маленькими літерами, ну, наприклад, там якісь назви товарів у нас написані великими літерами, у нас є необхідність зробити якусь квитанцію з малими літерами. Також можна це автоматично зробити. Ну і потім вже об'єднаємо ось ці три комірки в одну, тобто зробимо операцію навпаки. В цьому випадку ми будемо використовувати, власне, деякі методи з меню редактора, а тут уже будемо використовувати функції. Так, перше, що нам потрібно зробити, взяти весь діапазон від А2. До речі, ось таку заготовку я лишу під відео. Від А2 до А1136, тобто всі дані. І копіюємо їх в комірку С2. Ctrl-C, Ctrl-V. Скопіювали. Тепер Беремо весь цей діапазон. Він повинен у нас бути виділений обов'язково, якщо зробили, наприклад, як я, клацнули на вільному місці. Переходимо тепер в меню "Дані". Шукаємо тут "Розділити текст на стовпці". І обираємо, за допомогою чого ми будемо розділяти. Тобто це може бути кома. Ось подивіться, це може бути кома, крапка з комою. В нашому випадку це просто пробіл. Натискаємо пробіл. І ми бачимо, як чудово у нас поділились по коміркам. Прізвище, ім'я, по батькові. Все чітко. Так, далі. Щоб зробити тепер великими літерами повністю прізвище написане, ми будемо використовувати функцію, яка називається upper. Пишемо дорівнює. Так, я буду використовувати великі літери. І шукаю тут upper. Ось вона. Обираю комірку, закриваю дужку і натискаю Enter. Ви бачите, одразу все автоматично у нас написало. Ну і, звичайно, щоб повністю все заповнити, нам потрібно протягнути. Я до самого кінця не буду протягувати, це тільки буде час витрачений. Так, далі. Якщо нам потрібно, наприклад, з цього вже діапазону зробити, ось він повністю в великі літери, нам потрібно навпаки зробити ось такий запис. Перша велика, всі інші малі. Ну, наприклад, у нас немає цього стовпчика, да? У нас якась Заготовка інша. Тут ми використаємо функцію, яка називається дуже так знайомою назвою proper. Так, шукаємо ось proper. Обираємо комірку G2, закриваємо, Enter. Ну і, власне, підтверджуємо. Як ви бачите, всі дані тут записані, перша велика, всі останні малі. І навіть де у нас використовується дефіс, де подвійне прізвище, все також працює. Так, тепер, якщо нам потрібно, наприклад, із великих зробити всі малі, ми будемо використовувати функцію lower. Шукаємо тут функцію lower, ось вона одна. Обираємо комірку G2 як цільова. Закриваємо дужку, натискаємо Enter і підтверджуємо заповнення. Все, всі літери будуть писатися з малої. Ну і тепер повторимо те, що я ось казав, зробимо навпаки, так? Ми розділили на 3, а тепер об'єднаємо в одну. Для цього ми використовуємо функцію, яка називається concatenate. Так, шукаємо тут її.
А ось вона. Так, обираємо. Тепер ми можемо обрати або весь діапазон, але краще, воно буде працювати, тільки трішки неправильно. Давайте я покажу. Тобто, ну, воно працює, але ви бачите, тут нема пропусків між словами. Тож, краще замість цього обрати окремі комірки. Раз, крапка з комою, друга і третя. Enter. Тут ми бачимо, що так само відображається у нас без пробілів, але тут ми можемо виправити. Ми повинні використати з вами наступне. Між комірками замість крапки з комою ми повинні використати наступну конструкцію. Кавички, лапки з пробілом. В такому випадку у нас буде тут зараз помилка. От ми зараз можемо побачити. Угу, є error. Все тому, що ми повинні тут їх об'єднати, тобто склеїти. І для цього використовуємо знак AND. Знаходиться він на Shift 7, і ми повинні записати його між адресою комірки і лапкою. <laughs> Так, раз, два, три і 4. Enter. Все у нас тепер вийшло. Те саме ми можемо далі протягнути і подивитися, що тепер із цих трьох комірок ми об'єднали в одну. І все правильно у нас відображається. Тобто ми можемо подивитися, що як в першій комірці, так і в останній у нас повністю все співпадає. Ось така буде ваша задача. Нагадую, що заготовка у вас буде під цим відео.